Форестерів багато не буває, тим більше хороших форестерів. Це у нас двадцятий модельний рік, комплектація Limited, свіжо пригнаний із Штатів моїм партнером, з пошкодженням правого кута переднього. Зроблено, все якісно, сьогодні про нього, пристебніться і поїхали. Під капотом стандартний двигун два і п'ять, боксер атмосферний, опозитний, з безпосереднім вприском, потужністю близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил. З варіатором і з повним приводом Subaru це доволі надійно. Під капотка все рідне, навіть радіатори рідні, фріон, антифриз, нічого не зливалось. Пошкодження прийшлося в правий кут. ТО в двигуні, олива, фільтра поміняні. Поміняний був бампер, бушна оригінальна фара, кронштейн тут підпаявся. Лонжерони не торкались, нічого. Капот, крило замінені. По підвісці рычаг, піввісь, амортизатор поміняні. Ну, тут понятно, що можливо якась направляюча тут е, крила. Фарбоване, ну це понятно, нове один слой, другим слоєм пофарбовані дві двері, тут був підлом трошечки від крила. І десь на цій дверці був дефект. Заднє праве крило приїхало з Америки фарбованим, його не торкались, на всяк випадок просто кажу. Невеличкі нюанси, якщо так приглядатись, то кратери тут видно, так скажем, по-американськи пофарбовано. По пройому дверному. Отут був залом на оцій частині, саме на зовнішній, ребра всі цілі, там скелет цілий. Зовнішня частина з донора тут частинка якась вирізалась, не знаю, яка частинка, але приблизно ось ця, <laughs> кажучи так, простими словами. От в іншому йдемо по кругу. Я десь з цієї сторони один ось маленький скольчик знаходив, його підтампонили на дверці. Бачите. Невеличкі, може, десь сколіки є на водійській дверці, але дуже дрібні. Ось так це виглядає. А, і лобове скло ще було замінено. Капот і дах теж у порядку. Погнали далі. Шини тут стоять Falken дев'ятнадцятого року, судячи з усього, це її рідні з салону ще стоять. Шини. В комплектації ми маємо сенсорний безключовий доступ, маємо вічливу підсвіточку в темряві, вона нам підсвічує борт весь. Дуже красиво і зручно і практично. Дата конверна у нас одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року, так в Україні вона і розмитнилась, але в Америці з заводу Subaru її призначала двадцятий рік. Так вона до нашої митниці і доїхала, а потім стала дев'ятнадцятим. Є електропривід сидінь, шкіряний салон.
Він дуже приємний і охайний, в нього у мене зауважень ніяких немає. Гумові килими оригінальні. Маємо чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала. Тут у нас відкривається кришка багажника, ес ер аш off – це вимкнення функції поворотної лінзи в фарах, пам'ять по висоті кришки багажника, якщо у вас низький паркінг або зріст, яскравість щитка приладів, вимикається система стабілізації, функція старт-стоп тут у нас вимикається. Ось ми її можемо примусово вмикати, вимикати. Після кожного запуску її треба деактивувати, щоб вона не глохла на світофорах, якщо вам це, наприклад, не дуже подобається. Пробігу, до речі, поки ми тут, п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, бачите. І монітори сліпих зон, ось тут можемо вимикати, вмикати, ось вони знаходяться у нас в зеркалах. Є датчик світла і протитуманки, звісно. Шкіряне кермо в бездоганному стані, я не бачу ніяких зауважень. Тут управління бортовим комп'ютером, датчики тиску шин, там таке залишок пального. Hands-free, мультимедіа, інфо, це від того моніторчика, від того дисплея, ми там різні можемо налаштування міняти. Далі у нас є адаптивний круїз-контроль з утриманням в смузі, з дистроніком, бачите, підрулювання. І два режими тут Intelligence і Sport, ну типа так, скажімо, активний і те, що запам'ятовує ваші налаштування під вас. Адаптивний круїз-контроль керується оцією системою EyeSight. Тут знаходяться дві камери, які сканують картинку в три де-зображенні, подібно людському оку, з вбудованим інтелектом, і так само захищають нас від з'їзду з смуги, від зіткнення, якщо ми навіть не на круїзі. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. У мультимедії є камера заднього виду з проекцією. Далі, мультимедіа має вже CarPlay, Android Auto, ну, Bluetooth, ю ес бі, ау екс, все це, понятно, теж тут є. Далі, клімат-контроль у нас двозонний. Звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. У трансмісії, окрім драйву, є low понижена передача, більш тяговита. Тут, бачите, у нас ю ес бі, гніздо для підкурювача, ау екс самі ці гнізда. Електроручник, функція автохолд, підігріви передніх сидушок і функція X-Mode. Вона у нас має два режими. Сніг-бруд, так званий, і сильний сніг-бруд. І тут, і тут воно нам промальовує, якщо ми його вмикаємо. Push, normal, нажали, порядочок. Два підстаканечка, підлокітничок м'якенький. Тут у нас є, бачите, ще одне гніздо для підкурювача. Так, ну і що саме у нас тут головне у Форестерів? Козирнячий величезний люк. На всяк випадок я його відчиняю, показую вам наші чудові українські хмари, небо. Ну як його не любити? Я хочу і мрію, щоб воно стало колись вільним. По безпеці тут спрацювало кермо, коліна і обидві штори. Безпека моїм партнерам завжди відновлюється, обов'язково на цьому наполягаю, перевіряйте. Довіряйте, але перевіряйте. Це техніка також. Другий ряд сидінь у Форіка, як завжди, просто прекрасний. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, і сиджу я зараз сам за собою, як хочу.
Спинка змінює тут свій нахил, тут декілька положень є. От. Є у нас підлокітничок, два підстаканничка, він м'якенький, зручний, два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв і свій повітродув. Все чудово, поїхали в багаж. Намагаюсь на цьому звертати увагу, як зручно у Subaru зроблено захищений поріжок. Бачите, щоб е, каблуками тут не царапать, не дряпать. Електропривід багажника у цьому поколінні Форестерів відчиняється у нас доволі швидко. Проблема виправлена, як в попередньому поколінні була. Величезний бонус. Тут є шторка, я її сьогодні прямо достав звідти, вона там була внизу. Що у нас тут? Гніздо для підкурювача. Полиця під полицею, бачите, нижче, де ми можемо порозкладати наші всякі дрібні речі, котрі з нами в повсякденні. А нижче вже знаходиться докатка, домкрат, балонник, викрутка, навіть крючок буксировочний, наче як все є в комплекті. Все чудово, зачиняємо шторку, зачиняємо багажник. І тут ми можемо одразу зачиняти центральний замок, якщо ми уходимо, щоб вже не перейматись і нічого не натискати. Обов'язково проїдемось, перевіримо, в якому вона технічному стані, на мою думку. У мене Forester ес кей цього покоління – це мій улюблений автомобіль на сьогоднішній день. Я вважаю, що в ньому максимально все збалансовано, кльово. Комусь подобається більше Outback, комусь Forester, Outback вище класом, як то не крути. Є там свої привілегії, але ну, мені от Forester все повністю задовільняє, мені більшого не потрібно. <laughs> Я люблю його і мені цього досить. За що люблю? Комфорта мені в ньому достатньо, набагато більше, ніж в попередньому поколінні. Він достатньо тихий, економічний. До речі, витрати пального. Я завжди кажу там мінімум-максимум, але багато починають зі мною сперечатись. десять одинадцять середні міські витрати. Мінімум, що можна робити, дев'ять і п'ять, що я зробив, да, наприклад, максимум дванадцять і п'ять, це в самий зимній період з усіма заторами, прогрівами, якщо не глушить автомобіль. От такі межі. Але десять одинадцять це реальний, і дев'ять і п'ять, і дев'ять і вісім це реальні, це не вимидумані якісь мною там цифри. Я їх на бортовому комп'ютері навіть знімав, викладував людям, тим, хто не вірить. Пострибаємо по трамвайним рейчкам. От що, що на Форестері тут можна дозволити це собі робити нахабно, і ми так і зробили. Зараз пробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми вгорочку і в поворот. Який поворот? Пере, перепрошую, просто вгорочку. <laughs> Це звичка вже з тої сторони віадуку. Зробили ми ось так сотню, ну, це приблизно займає близько, там, я не пам'ятаю, десяти секунд, якщо не помиляюсь, чи дванадцяти, щось. Ну, вони не дуже там швидкі, але мені здається, цього достатньо. Шумка, ну, від, від, в салоні двигун відчувається, ти його чуєш, як він підвиває, підспівує, це зазвичай класика. Зараз я хочу показати, ні, спеціально відійду назад. Я тут разочок робив з'їзд на Туарегі, от хочу на Форестері так зробити. Трошечки сюди спущусь. Тут, де на звичайній машині легковій, ми б навіть під'їжджати побоялися. От, вмикаю задню, ну і включимо, наприклад, ми X-Mode. Він нам показує кути нахилу. Бачите. Відпустив гальма, вона нікуди не катиться, вона стоїть, що дуже зручно. І даю газку, як впевнено, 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 виїжджаю з ось такого оврагу. Щоб було зрозуміліше, я навіть вийду, покажу. А місце тут ось таке.
Щоб ви розуміли. Демонструю вам роботу адаптивного круїзу. Ноги мої бачите понизу. От, стоїть у нас задана швидкість сімдесят кілометрів на годину. Ось так це відбувається, я нічого не роблю. Бах, ми стали на світлофорі. Бачите, тут ми бачимо машинку. Там ми бачимо машинку. Машинки поїхали, я додав, ну, торкнувся точніше педалі акселератора і поїхав надалі з заданою швидкістю, але вона буде тримати таку швидкість, як автомобіль попереду. Зручно, навіть у місті. Користуйтесь, я вам раджу. На трасі то я взагалі мовчу, як це зручно. Тому дивіться, я вам завжди радив, раджу і буду радити Subaru, особливо Forester. Ну, не особливо, мені подобаються і Legacy, і кростреки, і імпрези, і аутбеки. Кожен автомобіль має свій вайб, у кожного своя, звісно, ціна, комплектація. Але Subaru красавців в будь-якому розкладі, будь то седан, будь то універсал, чи будь то кросовер. Вони молодці. І я їх дуже поважаю. Раджу приїхати, подивитись, перевірити, якщо все сподобається, то купити. Ну, а як може не сподобатись? До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!